Швидко наперед і став перед.
Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, о дев'ятій вечора. Підбиваємо підсумки дня, що минає. Сьогодні це святковий день, день миру та праці, тому ми працюємо в прямому ефірі в цей день праці. І вітаю наших гостей, які сьогодні, попри вихідний день, який начебто дехто проводить на картоплі за містом і на шашликах, ми працюємо в цій студії, говоримо про серйозні речі, про соціальний захист українських громадян, про нові соціал-демократичні сили в Україні, чи з'являться вони, чи існують вже зараз, саме національні соціал-демократичні сили, а також взагалі про е, захист громадянина найманої праці. Ось так ми сьогодні будемо сформулювали тему нашої програми. Гостями програми сьогодні стануть Олексій Гарань, професор кафедри політології Києво-Могилянської академії, політолог, доктор історичних наук, Ірина Верещук, голова Міжнародного гуманітарного фонду, Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок України, і Володимир Чемерис, правозахисник, голова громадського об'єднання «Інститут Республіка», громадський політичний діяч, народний депутат другого скликання. Вітаю вас всіх, друзі. Я не знаю, чи всі були сьогодні учасниками різнопланових акцій першого травня. Втім, якщо коротко, що для нас і для вас перше травня, пане Олексію, вам слово.
Ну, знаєте, для мене колись перше травня це все-таки був насамперед, ми говорили про День солідарності, так, і тоді ми були солідарними з народами, які борються за незалежність. Давайте згадаємо там В'єтнам, Чилі, там, да, Нікарагуа і так далі.
Нікарагуа,
Пам'ятаю, як ми збирали да, кошти, щоб допомогти бідолашним англійським шахтарям, яких пригничувала Тетчер.
Ангола, багато.
Пам'ятаєш, Михайло? Да, були у нас такі збори.
Але гроші туди не дійшли.
Писали, не знаю, да. Писали там телеграми на захист Анджели Девіс в Сполучених Штатах і так далі. Ну, а зараз, чесно кажучи, от враховуючи е, те, що відбувається зараз в країні, то, ви знаєте, я навіть трошки радію, що якби немає е, такої, якби це свято, воно так відсунулось, знаєте, тому що очевидно, що під час цього ми побоювали всі, що будуть провокації, що,
Ми якраз вчора про це говорили. На щастя, провокації були, були, але не смертельні.
на щастя, були, але, да, але минулося. Тому, знаєте, я думаю, що, я думаю, що це свято поступово воно перестане бути святом державного дня календаря, а ну, перетвориться на якесь соціал-демократичне, так як це є в багатьох країнах, але не більше.
Дякую. От ви згадали про країни Африки, як ми боролися за їхні права. І згадав я у цей жарт, здається, Михайла Жванецького, що ми так довго боролися за права негрів, перепрошую, африканців, що нарешті ми їх отримали, ці права. Пане Михайло, для вас перше травня це що?
Ну, насправді, я, я теж старша людина, ще старша від Олексія, пана професора. І я а, вихов... ріс, народився і ріс в селі. І для мене перше травня в ті радянські часи було це одне з найбільших свят. Я працював робітником і дійсно вірив, що ми найвільніша країна, живемо в найвільнішій країні. Я був найщасливішим тим, що ось я являюсь громадянином Радянського Союзу. Було розчарування в вісімдесят сьомому році, коли я був в Англії, коли взнав, що наша матеріальна допомога не дійшла до англійських робітників.
А таки не дійшла.
Да, і взнав, що під час страйкового руху робітники отримали таку компенсацію, що вони купили собі дуже хороші будинки. І в кінці кінців, що не все було так, як насправді я сприймав, було дуже стидно. Стидно було за своє невігластво, стидно було за те, що я піддавався такій брехні і тому подібне. Сьогодні для мене перше травня – це скоріше не свято, це вихідний, я сприймаю так, як всі інші, але з другого боку, найголовніше для мене перше травня – це день боротьби за права людей найманої праці, за права трудівників. І е, дуже прикро, що люди ще е, по-старому сприймають цей день. У всьому світі, у всьому нормальному демократичному світі це не святковий день, це не вихідний, це день боротьби.
Дякую, але хочу сказати, що, що це все ж таки свято.
Але, от, пробач, я до...
Ну, принаймні, можливо, не всюди вихідний день, але цей день, на відміну від восьмого березня, наприклад, чи від сьомого листопада, це єдине таке свято, яке відзначалося в Радянському Союзі, так само, як і в решті світу.
Так.
Просто в решті
Ну,
Власне, і було воно
світу це, це свято боротьби.
не, не, в, не в усіх країнах, не в усіх країнах воно відзначалося.
заборонено. Але в ста сорока трьох, я спеціально готуючись до програми, подивилась, в ста сорока трьох країнах святкують те свято як День миру і День боротьби за свої права.
В різних країнах по-різному.
Я зараз дам пояснення.
В рівних це свято весни і так далі.
По-різному, так. Так.
Тобто
Так, так.
Ну, але тим не менш, дивіться, от я, Радянський Союз справді був свято параду.
там є нюанси.
Я пам'ятаю, от вісімдесят другий рік, коли Союз, ще, ще Брежнєв був живий, я в школу пішов. Ми завжди ходили з батьками, парад спочатку був, потім проходили цю в Запоріжжі цю трибуну, потім завертали в гайок, і в гайку там були вже шашлики, горілка, там, ну, спирт розведений, бо горілку не, не було де купити. І потім такі, ну, розваги вже на лоні природи було. Це було перше травня. Зараз змінилося щось, пані Ірино?
Ну, я, власне, представляю трішки молодше покоління, і ми не є інфіковані ні радянщиною, ні тоталітарним режимом. І, як правило, ми не брали участі у таких радянських парадах і не знаємо, що це таке.
Ні, але від батьків, я теж,
Тим не менше,
Ой, це страшне, я вам
я теж маленький хлопчик був, пані,
це страшне.
скажу.
але, але від батьків воно передалося і дітям, і онукам.
Власне, передалося. І, власне, ми це сприймаємо як свято, де можна зустрітися, де можна по, е, спілкуватися, де можна обмінятися думками. Тим не менше, для мене це свято дійсно праці. Це свято людей найманої праці, які мають права і мають свої обов'язки щодо держави. І, власне, своєю вчорашньою ходою ми хотіли продемонструвати державі, що ми насправді є і є люди, які готові об'єднуватись заради спільної мети.
Ну, ви разом з профспілками готували ходу, втім скасували її через можливі провокації.
Нам Богу дякувати, так, ми скасували через можливі провокації і, власне, сьогодні завдяки правоохоронним органам, я хочу їм окремо подякувати, не відбулось таких масових якихось конфліктів, не відбулось використання, власне, цього свята в якихось своїх приватних інтересах.
Дякую. Ну, ми детально про це трошки пізніше.
Відносно, відносно а, боротьби трудівників за свої права, то дивіться, а, цей першого травня це відбулися події в місті Чикаго, Сполучених Штатів Америки, в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Загинуло тоді шестеро людей, які боролися е, за скорочення робочого дня. В вісімдесят сьомому році знову загинули люди.
Михайло, там була, я сьогодні теж подивився Вікіпедію, там були анархісти, які кидали бомби в поліцейських, тобто там була склад...
А так, в тому... Ну, можливо, кидали, можливо, це була провокація, да.
там були жертви з обох боків, да, можливо, можливо.
Але хочу сказати наступне. Дійсно, там були е, анархісти, але я про інше хотів сказати. Е, казалося, це почалось звідти з Америки, але чомусь комуністична влада радянська взяла це свято собі на озброєння і перетворила ось такий, е,
Як взяла
Ну, у нас, ну, у нас,
таку, да-да,
Франка, як взяла Шевченка,
пане Михайло,
такий парад.
багато чого взяла.
Я, я хочу завершити. Тому а, багато країн е, у зв'язку з цією ситуацією прийняли рішення, е, що боротись, визнати днем боротьби за права трудівників сьомого жовтня. І зараз на, в країнах пострадянського Союзу, в демократичних країнах в нашій країні, профспілки скоріше борються сьомого жовтня.
а чому сьоме жовтня? Це пов'язано з Конституцією, Конституцією Радянського Союзу чи чому?
Так, революцію.
Ні, ну тоді в той день, я пам'ятаю, в місті Дмитрів, звідки я загинула, більше трьох десятків гірників на шахті «Новатор». І якраз приймалася нова конституція. Це зовсім інший випадок. А я говорю про те, що для того, щоб не змішувати цей парад радянщини, не змішувати це свято весни і вихідний день, то ми сприймаємо профспілки все-таки сьоме жовтня як більш важливий день боротьби за права людей.
Коротше, будь ласка. Ну, саме, я так розумію, вугільні профспілки, так? Конфедерація профспілок гірників, так? Чи, чи взагалі всі профспілки?
А зараз ми повернемося до того, що було три дні назад.
Добре, давайте, бо трошки пізніше про сьоме жовтня. Пане Володимире, все ж таки, в Радянському Союзі ніхто не сприймав перше травня, ніхто не висував ніяких соціальних вимог. Наприклад, скоротити там робочий день, чи збільшити відпустку, чи е, збільшити заробітну плату відповідно там до інфляції якоїсь, яка в Радянському Союзі все ж таки була, або до підвищення там цін на горілку там, чи на ковбасу. Чому?
А, ну, давайте тут дуже багато чого сказали. Ми побачили, як всі бояться першого травня.
Будь ласка.
А, насправді перше травня почалось сто тридцять років тому в Америці, не у нас. І навряд чи це було свято, тому що люди загинули. Люди вийшли боротися за свої громадянські і соціальні права. А, вони хотіли просто працювати вісім годин на добу і отримувати нормальну заробітну плату. За це їх вбивали. І тому це не є свято. В Радянському Союзі зробили з нього свято, ходили з кульками. А, але зараз в Україні, я думаю, що цей день, ця дата повертає своє первісне значення боротьби а, соціальних груп, робітників, найманих робітників, багатьох інших за свої громадянські і соціальні права. Ми побачили, що у нас а, уже, напевно, не три майдани, набагато більше. Кожен з них мав соціальні м, причини. Підстави були різні, там вбивство журналіста, президентські вибори. Але насправді люди вийшли змінити соціальну систему. Система не змінилася. При владі знаходиться великий капітал, який ще більш радикально, ніж в часи Януковича, Ющенка чи Кучми, порушує соціальні і громадянські права.
Більш цинічно, мабуть, сказати.
Ні, ну, хлопці, що ви говорите?
І коли, і вони зараз вони злякалися, злякалися вони організовано робітничого руху, руху транспортників в Києві, руху шахтарів, тому що вони побачили, що назріває третій майдан, майдан соціальний. І тому вони хотіли сьогодні заборонити, і є судові заборони по багатьох містах сьогоднішнього дня. Але е, я сьогодні прийшов на мітинг до пам'ятника Івана Франка. Хочу нагадати, що Франко а, перший, хто перекладав українською мовою Маркса, і, власне кажучи, в його спогадах він згадував, як в Україні в кінці дев'ятнадцятого сторіччя виходили робітники на маївки, гаївки з синьо-жовтими стрічками, щоб відзначити, що вони є українські робітники. Як вперше в Україні у Львові підняли червоний прапор, якраз першого травня, як знак боротьби за права а, українських робітників. І зараз це питання знову назріває. А першого травня треба було вийти, тому що нас хочуть примусити мовчати. Щоб нам говорили, що ви повинні і далі працювати за безцінь, що у вас не повинна бути пенсія, у вас не повинна бути безплатної медицини і освіти. І а, якщо ви вийдете, то на вас вийдуть ультраправі, фашистські, по суті, а, організації, які будуть вас бити. Насправді те, що сьогодні люди вийшли, Це означає, що люди не будуть мовчати і будуть боротися за свої права, як боролися сто тридцять років тому.
Пане Володимире, ну,
Ну, я хотів би зробити принципове уточнення. Я думаю, що, знаєте, критикувати ми любимо і владу, і це треба робити. І зараз для цього є умови. І казати, що зараз стало гірше, ніж за Януковича, ну, я думаю, це, м'яко кажучи, некоректно. Давайте згадаємо, що було за часів Януковича, що було за часів Кучми, і що ми зараз маємо, да, слабку, да, нестабільну, але ми маємо демократію, ми маємо можливість на всіх телеканалах практично критикувати, а тоді було тільки п'ятий і, що там, я вже забув, хто, і ті ві ай.
Пане Гарань, я думаю, що ви краще
і Еспресо теж було, між іншим.
Вот. Тому е, еспресо почалося в день Майдану, так?
знаєте, що, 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 що було за часи Кучми, за часи Януковича і Ющенка.
Я це добре. Тому, тому, да, тому не треба казати.
Так от зараз приймаються закони набагато серйозніші, ніж закони шістнадцятого січня,
Тільки-тільки за Порошенка чи тільки за когось. Я
Та ну перестаньте.
коли людей сажають просто за свої слова. Це зараз є. І коли безпрецедентна атака на робітників, які посміли, не дай Бог, виступити за свої права. Це воно є.
Знаєте що, знаєте що, я думаю, що робітники мали б, да,
Я би не настільки акцентувала увагу, власне, на цій владі.
Пане Олексію, пане Олексію,
виявити, пред'явити претензії до Фірташа, до інших олігархів.
от про, про, про друзі,
Оце от,
І до
про,
критикувати, критику, до, критикувати, скажімо, там, президента, прем'єра, парламенту.
Порошенка, і до Януковича.
Зараз не треба великого героїзму.
пане Олексію, дайте слово дамі.
А вийти на страйк на підприємствах Фірташа чи Ахметова, оце, я
Зараз про... Пані Ірино, коротко, і потім про Фірташа, між іншим. Тема дуже важлива, зараз ми її піднімемо.
Ну, я би, власне, не акцентувала увагу тільки на цій владі, яка зараз є, тому що, справді, кожна влада приклалась до цього, що ми маємо сьогодні.
думаю, да.
І не потрібно казати, що тільки Порошенко чи тільки Янукович. Усі винуваті, але і винуваті і ми. Власне, влада має зрозуміти, що народ не ворог, народ партнер. І якщо люди виходять за свої права, як у випадку шахтарів, і якщо не виплачена заробітна плата, то за це повинен нести хтось відповідальність, тому що це є кримінально караний злочин. І якщо виплачується заробітна плата тільки після того, коли виходять на страйк шахтарі, то це несправедливо до по відношенню до тих шахтарів, які вийшли. Але тим не менше, і народ має нести відповідальність за ту владу, яку ж він і обрав. Вона не погана, вона не хороша, вона та, яку обрав народ. І ми повинні допомогти владі розібратися, що насправді відбувається сьогодні, і не дозволити її узурпації. От і все.
Почекайте, от дивіться, я, я перепрошую, от цікаво, не дозволити узурпацію.
Якщо влада цього захоче.
Так.
Вибачте, ну давайте так. Ми повернулися до конституційної моделі. Да, узурпація була за часів Януковича, правда? Правда. Рішення Конституційного суду незаконні, антиконституційні заколоти були тоді. Вимога Майдану була повернення до конституційної реформи дві тисячі четвертого року. Ми повернулися. У нас немає... Повноваження президента зменшило. У нас коаліційний уряд, у нас немає повно... монополізації влади однією політичною силою. Громадськість впливає на обрання купи різних комісій. Зараз ми побачили антикорупційне бюро. Я не хочу сказати, що це ідеально, але казати, що це що узурпація влади, слухайте, люди добрі, яка
Це ми пішли в політику, а сьогодні говоримо про...
Але такі
узурпація влади?
Я перепрошую, у нас тут програма Гараня чи ні?
спроби є. Спроби узурпації влади є.
У нас насправді дійсно є парламент, в якому є фракція. Називається Б П П, Н Ф Батьківщина і так далі. Насправді у нас всі фракції – це фракція Порошенка, Коломойського, Ахметова, Фірташа і так далі. У нас насправді є узурпація влади великим капіталом. Парламент не представляє нікого, крім цієї невеличкої групи людей. І зараз вони хочуть, щоб всі ми мовчали. От давайте не будемо мовчати.
Дозвольте, я, я хочу
Пане Михайло, давай...
Цікаво, хто не дає говорити, да?
погодитися з Олексієм Гаранем в тому плані, що демократії значно більше, навіть у військовий час. Але я не можу зрозуміти, сьогодні вчергове підняли ціни на комунальні платежі, на енергоносії для населення. А що це відбувається? З одного боку, прості люди, які сьогодні якраз святкували перше травня, чи боролися за свої права, хто по-різному, чи хтось на кухні висловлював якось. Але при цьому втрачаються робочі місця, при цьому зменшується заробітна плата, знецінюється національна валюта, порушений, порушені принципи соціального діалогу. І я сказав, що нинішня влада цинічно, брутально, можливо, так само, як за часів Януковича, порушує права простих громадян і їх не чує. Демократія і дозволеність, яка сьогодні є, це, це один момент, це позитивний. А другий момент, що ми можемо опинитися на порозі третього Майдану. Я говорю це без політики.
З голодним шлунком і з пустими кишенями можна говорити все, що завгодно.
Я відчув це, коли шахтарям не платили зарплату, коли не платили зарплату шахтарям.
Оце демократія. Так.
І коли підвели тисячу людей, із них двадцять було в балаклавах, такі білоголові. Да? Я ще не бачив, що вони йшли, я знаходився в кулуарах парламенту, а вже е, певні канали від олігархів, які ними контролюються, вже розривали мене там в кулуарах парламенту, вимагали дати пояснення, хто проплатив тисячу ходаків. Коли я вийшов на вулицю, я побачив, що шахтарі відвернулися від тих, хто до них нібито прийшов. І ті не посміли е, перейти на територію ту, де знаходились шахтарі. Так залишилися на вулиці Грушевського і розвернулися і пішли.
Пане Михайло,
Але нам ярлик прицепили, нам сказали, що це оплатив Ахметов і тому подібне.
я... Ні, пане Михайло,
Дуже, да.
Михайло, ну погодься, що Ахметов грав на цьому, правда?
я...
Він намагався зіграти в свою гру.
А я думаю, що а, в чому виграв Ахметов, що всі зрозуміли, весь світ зрозумів, що є компанія ДТЕК.
Ні, він грав в свою гру.
Можливо, не всі знали, вся країна знала, так? І що вони видобувають вугілля. І що вони монополісти.
І що Павлоградвугілля – це їхня компанія.
Наступне. І, і, да, і що е, там платять зарплату шахтарям. І, і що для мене було відкриттям і хорошу зарплату, що гірники горою стоять за Ахметова.
Вчасно. І хорошу зарплату.
Я цього не знав. І добре, що я ще не нарвався, що не, не повторив чужі слова.
Пане Михайло, я от, друзі, друзі, де, де, в нас зараз треба піти на рекламу, пане Олексію.
Я, я хоча, одну, Михайле, а хто у нас очолює, є головою Федерації роботодавців України?
Дмитро Фірташ.
Фірташ.
От про Дмитра
А
Фірташ, да.
Фірташа, людина, яку погодив Дмитро Фірташ.
хто у нас є президент? Олігарх?
Ну, принаймні, сам Дмитро Фірташ так про це говорить.
А хто у нас є прем'єр-міністр? Ставленик олігархів?
Добре, давайте, давайте.
Пане Володимире, давайте, я, я, пане Михайло, я от щодо нашого каналу, ми детально вивчали цю ситуацію з шахтарськими акціями під Верховною Радою, під Кабміном, і ми всі три дні, протягом трьох днів тут на цій студії, це за цим пюпітром, я казав, що були чесні шахтарі, які приїхали, і в тому числі з Львівщини, з Волині, їх там було небагато, і вони справді вимагали заборгованість там за кілька місяців, і вони отримали ці гроші.
Власне, якби їм була виплачена заробітна плата, їх би не було.
І вони отримали.
І все.
А, а, були, а були шахтарі від Ахметова з ДТЕК, з Павлоградвугілля, які використали у цих, цю ситуацію теж на свою користь, напевно,
І не було б Ахмед. Так, так, так.
От, от дивись, Єгоре, от е, ми розбиралися потім, е, лідери, е, що відбулося, як це нам ярлики навішали, як цього уникнути в подальшому.
на користь Ахметова.
Мені сказали, що Михайло, іди на Еспресо ТВ, е, там вони не заангажовані. Але вони мені сказали, що не треба ходити на п'ятий канал, бо ті не висвітлювали, перекручували. ай сі ті ві допускали, перекручували. Вони сказали, що не ходи і, і ми не будемо дивитися е, плюси. Коли ми вже е, згорнули акцію, розпустили гірників, і вони е, рухалися від Хрещатика тридцять до Печерська, де стояли їхні автобуси, десь вони там розтягнулися, не встигли дійти. Але був здійснений напад на тих сім шахтарів з віком за шістдесят років і ще три жінки, там десять людей було.
І їх знімала телевізійна камера.
А телевізійна камера, я буду казати, від плюсів, один плюс один, супроводжували тих нападників.
Одного з каналів, не буду казати про якого.
Ми написали заяву в міліцію, але ніхто ж не розібрався.
Пане Михайло, дякую.
Навіщо цей напад був здійснений?
Я не знаю, навіщо. Я все ж таки дуже сподіваюся, що наші колеги із п'ятого каналу, із один плюс один, з ай сі ті ві, поважні журналісти, багатьох я знаю, будуть об'єктивно висвітлювати ті події, які відбуваються навколо профспілкового і соціал-демократичного руху, казати правду.
Треба правду, правду треба говорити, і все буде тоді нормально.
Зараз ідемо на рекламу, потім подивимося дуже цікаве відео. От ви такого ще не бачили. Для мене це просто, ну от я багато бачив, але цього не бачив. З Ютубу. Воно пов'язано з Вальпургієвою ніччю, яка була сьогодні, в ніч з вчора на е, сьогодні. І поговоримо, чому саме на початку цієї ночі австрійський суд таки відпустив Дмитра Фірташа. Чи повернеться він в Україну, а потім повернемося до нашого першого травня про профспілковий рух. Побачимо, як Петра Симоненка сьогодні облили кефіром і дізнаємося, хто це зробив. Будь ласка, реклама.